Всіх вітаю, друзі! А сьогодні у нас дуже цікава тема, і було на цю тему посилання з попереднього дайджеста. Ми сьогодні розглянемо A I Overviews. Що ж це таке і яким чином з ним працювати так, щоб ваша інформація попадала в A I Overviews, і яким чином це шкодить сайтам і навпаки дає певні плюси. Отака заморочка, і ми її сьогодні розплутаємо. Так, ну що, я сподіваюсь, ви сьогодні влаштувалися в кріслах своїх зручно, взяли чайок, якусь булочку і будете зараз слухати корисну інформацію. А крісла бажано от такі, от, не, не на правах реклами, звичайно, але такі зручні. Тож, що ж таке A I Overviews і чому люди починають про нього говорити? Чим він корисний у видачі Гугла і яким чином відбулося так, що тимчасово у деяких сайтах пропала видимість? Тож, A I Overviews – це, по суті, додаткові інформаційні результати, тобто відповіді, які згенерував штучний інтелект авторства Гугла, для того, щоб користувачі отримали швидку, як то кажуть, моментальну відповідь на свої питання. І насправді е, такі, м, такі варіанти від Гугла, вони вважаються досить цікавими, якщо ми дивимося зі сторони користувача. Тобто користувач щось вписує і отримує короткий огляд. А звідки ж ця вся фігня береться? Звідки Google бере інформацію, яка згенерована його суперштучним інтелектом? А все дуже просто. Це досить такі коротенькі уривки інформації з сайтів, які Google вважає досить корисними. Тобто не, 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 не власне з сайтів, а зі статей, з якихось текстів. І він вважає, тобто штучний інтелект Google, що ця інформація максимально відповідає тому запиту, який вписав користувач. Тож, що ми отримуємо? Користувач супер задоволений, йому кайф, він отримав відповідь на своє питання. А що ж робити е, власникам сайту? І чому вони на початку вважали, що це прям глобальна зміна в S E O? Насправді, ще раз скажу, що е, алгоритми самі не змінилися у Гугла. Тобто це просто додався штучний інтелект. Але ми маємо ті ж самі алгоритми, вони так само аналізують ваш сайт і запихують або куди подалі вас, або в топ. Давайте, друзі, з вами розберемося, звідки ж штучний інтелект Гугла бере цю всю інформацію. Насправді все дуже просто. Google уже за вас прочитав всі необхідні статті і виклав вам короткі вижимки інформації прямо у видачу. І вам немає тепер необхідності заходити на сам сайт.
Проте є один нюанс. Сам Google, тобто його представники кажуть, що можуть бути в цій інформації помилки. Тому навіть цю згенеровану інформацію вам треба перевіряти, а не довіряти прям сто відсотків. Звісно, є у будь-якій системі свої похибки, але все ж таки це досить цікава історія, яку започаткував Google, і вона іще досі розвивається. Так, колеги, друзі, дивіться тепер, яка історія. Давайте зрозуміємо з вами, яким чином це вплине на українську саме видачу. Як будуть почуватися або вже почуваються українські сайти, неважливо якої тематики. І ми зараз це з вами теж розглянемо, бо, в принципі, яке нам діло до того, що там вводить Google десь в США? А насправді цей ей ай пошук уже працює, ну, приблизно місяць в тій чи іншій мірі. І ми вже навіть без оголошення, як то кажуть, бачимо ці всі результати. Тож, як він вплине на український ринок? Ну, по-перше, дивіться, найбільше е, сайти постраждали саме інформаційні, тобто ті, на яких є блог, або, наприклад, якісь там довідники, рецепти, тобто е, всі сайти, які надають якусь інформацію. Е, і тут, в принципі, логічно, через те, що, по суті, A I Overviews, він покликаний давати інформацію вам. І рідше е, уже якусь вижимку робить саме зі сторінок, наприклад, категорії якихось товарів або підкатегорій. І саме тому ми бачимо логіку, що в основному ей ай-пошук, він дає інформаційні результати, і користувачу, знову ж таки, немає необхідності заходити на сайт, він уже отримав свою інформацію. І українські сайти почали, в принципі, відчувати, особливо відчувають на собі це сі і о-спеціалісти через те, що трошечки помітили в своїх сайтах просадку. Але я вам скажу, що в принципі є методи, яким чином нам попасти в цю видачу і як зробити так, щоб ваш сайт не просідав. Бо насправді, з одного боку, здається, що користувач отримає інформацію і він не заходить на ваш сайт. Ви не отримуєте трафік. З іншого боку, Google насправді помічає, що ви стараєтесь дати користувачу максимум інформації і вам уже ставить плюсики. Бо, як ми всі знаємо, Google орієнтований на людину. У нього е, людина, тобто користувач, це топ один, якому треба служити. Ну і тепер ми плавно переходимо до того, як же ж нам жити тепер і що нам зробити, щоб наші сайти попадали саме в цю видачу, згенеровану штучним інтелектом. Що ж робити? Зараз ми з вами і вияснимо, що нам треба зробити на сайтах і де саме, щоб е, наші відповіді були в результатах цього блоку. Так, перше, що ми розглянемо, звідки буде тягнути інформацію Google. Ну, по-перше, це блоги і статті. Так як ми пам'ятаємо, що в основному це інформаційна тема. І ваші блоги, ваші статті мають бути якісно написаними. Тобто там має бути певна структурованість і тому подібне. А друге, це ваші описи категорій. Якщо, наприклад, це стосується е, інформація про якийсь товар, то Google може, в принципі, витягнути з опису е, категорії вашого інтернет-магазину. І це теж буде досить така корисна інформація, бо Google трошки її вважає кращою, ніж, наприклад, у когось, і це досить непогано. А наступне – це якісь аналітичні матеріали. Це, в принципі, в рамках статті може також бути. Тому аналітика, якщо користувач там потребує якихось цифр більше, то звідси може бути і може і тягнутися ця інформація. Тому, якщо ви пишете якусь статтю, огляд, то бажано туди додавати якісь метрики. Ну і, звісно, це досить непогано працює теж огляди товарів. Якщо ваш сайт інформаційний або на вашому е, сай-, інтернет-магазині є блог і там є огляди товарів, то запам'ятайте, Google звідти витягне теж інформацію, якщо вважатиме її корисною. Тож, давайте тепер перейдемо до конкретики. Що нам робити? Звісно, не буду тягнути кота, самі знаєте за що, і буду розказувати вам а, по пунктах. Перше – це структурований контент. Ну, всі ми пам'ятаємо, знаємо, ті, хто вивчав S E O, ті, хто працював з контентом, розуміють, що текст має бути логічний і структурований. Тобто там мають бути заголовки, підзаголовки, якісь е, списки і тому подібне. Бо Google це все обожнює. Він любить, коли контент зручно читається, коли там є е, розкриття теми, коли вписуються заголовки ейч два, ейч три і за потребою там подальші ті ейч чотири, ейч п'ять, ейч тисяча, там <laughs> вже дивлячись, як, яку ви простиню ви пишете. Це все любить Google. Друге – це how-to або лонгтейли. Тобто, е- виходячи з назви, ми розуміємо, що крім структурованого контенту, він має бути ще цікавий. Якась тема розкривається там на величезну статтю, там з аналітикою, з якоюсь інформацією додатковою. Це все якраз е, і є те, що може слугувати на користь. Тобто ви пишете статтю, е, аналіз, або стаття кейс, або просто інформаційна стаття про той же A I Overviews, і ви розкриваєте там, ну, на величезну кількість там сторінок цю всю історію. І це якраз може слугувати як додаткова інформація для того, щоб попасти в видачу штучного інтелекту.
Ну, або розкриття, наприклад, як приготувати борщ без буряка. Тобто це типове how-to. Наступний момент – це наша свята мікророзмітка. Тобто це блоки з інформацією короткою, яка е, слугує е, і слугувала і раніше як додатковий, додаткова, так, додаткові дані для Гугла, який потім її видає у видачу. Ми ж всі пам'ятаємо, що до видачі штучного інтелекту були ще такі додаткові е, дані, які видавав Google е, на перших місцях. Тобто якісь уривки там з, з, з тексту, це було теж. І якраз завдяки мікророзмітці ми можемо це зробити. Типовою класною штукою буде розмістити е, на своїй сторінці F A Q мікророзмітку, де можна поставити питання. І, до речі, на F A Q мікророзмітку бажано збирати семантичне ядро, бо питання, яке не задають користувачі, воно просто не буде цікаве Гуглу, і його просто не знайдуть. Тому попередньо збирайте семантичне ядро і дивіться, що саме питають по вашій темі користувачі. Впровадження такої мікророзмітки дозволить дійсно вам, в принципі, попасти в той же how-to або інші питання. Це можуть бути і статті, це можуть бути категорія вашого товару і пов'язані з цим питання. Це навіть може бути сторінка послуги і деякі питання. Ну, наприклад, давайте послуга S E O від якоїсь агенції. Купа інформації, ми робимо тему, робимо все, ось наші кейси, ось наші морди, ось наше все. І додаткова інформація, навіщо потрібно S E O бізнесу, наприклад, і так далі. Це можна розмістити в такому блоці. Ну і останнє, майже останнє. Як ви думаєте, що це? Ха, це наш знаменитий E E A T алгоритм. Да, це неподобство і сюди впхнуло свій ніс. А все насправді дуже просто. Погодьтеся, що користувач довіряє перевіреним ресурсам, користувач довіряє перевіреним лікарям, як не дивно, і користувач довіряє всьому, всьому перевіреному. Так само і пошукова система, і його штучний інтелект. Вона довіряє саме перевіреним сайтам. Тобто ви маєте, ваш сайт має відповідати алгоритму E E A T, повинен мати авторитетність, повинен мати довіру від пошукових систем і так далі. Якщо, до речі, ви хочете, щоб ми зробили окреме експертне відео, яким чином зробити так, щоб ваш сайт був в адекватному сприйнятті пошукової системи, тобто E E A T, то пишіть в коментарях, ми зробимо окреме відео, і ви зможете <laughs> своїми руками зробити ваш сайт авторитетним, і його буде любити Google. Ну і останнє, ми також маємо для вас дві додаткові поради. Ну, чисто таким бонусом буде йти. Якщо ваш сайт уже постраждав від цього неподобства, то, звісно, ми маємо для вас такі ще додаткові пункти. Що ж робити? Ну, по-перше, ви повинні диверсифікувати ваші е, джерела трафіку. Тобто ви відчуваєте, що органіка трошки просіла. Більше звертайте увагу на соціальні мережі, можливо, підключіть рекламу. І оцю прогалину ви зможете закрити. І наступний пункт – це змістити акценти, наприклад, з більш інф... з інформаційних, які дуже любить Google, на більш комерційні, якщо ваш проект комерційний. Тобто перегляньте ваше семантичне ядро. Бо зрозуміло нам всім, що Google в основному застосовує свій штучний інтелект для якихось інформаційних запитів, тобто отримати відповіді на певні інформаційні питання. А якщо у вас, наприклад, проект комерційний, то звертайте увагу більше на комерційні запити. Просувайте, пошукайте, які можна ще застосувати, і ви зможете трошечки трафіку собі надолужити, як то кажуть. Але взагалом, що я можу ще вам сказати? Насправді, ми всі розуміємо, що те, що вводить Google зазвичай, воно, в принципі, з самого початку приводить нас в шок. А потім починається е, певна така адаптація і нас, і Google. Е, наступний етап – це виправлення певних помилок самим Google. І вже остаточний етап – звикання, і ми вже без цього жити не можемо. Тому і до A I Overviews ми теж звикнемо, адаптуємось. І пам'ятайте, що навіть зі штучним інтелектом сіошка ніколи не помре. Всім до побачення!